Доброго дня! Е, Сьогодні ми забрали з магазину АЛЛО е, блендер Bosch. В комплектацію входить насадка для пюре, подрібнювач, чаша, вінчик і погружний блендер. Ось така от комплектація. Вінчик, мірна склянка, насадка для пюре. Заради неї ми, в принципі, і вибрали цей блендер. Тут знімається, фіксується. Подрібнювач з присосками. Також фіксується одне лезо і сам блендер. По боках розміщені дві кнопки. Натискаємо одночасно, знімаємо будь-яку насадку. Кнопка. Аби включити блендер, потрібно натиснути одночасно цю і цю кнопку. Так воно не працює. Потужність регулюється за рахунок сили натискання. Також в комплекті була книжка і є гарантійний талон. Дякуємо магазину АЛЛО!